Ну що ж, шановні українці, ТЦКшників почали відбілювати. Про що я? З вас лайк, репост, підписочка, я зараз розповім. 70% працівників ТЦК пішли на фронт, говорять. Хто не мав обмежень за станом здоров'я, переведені до бойових частин. Начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України Ткаченко. А ті, хто залишився, всі вони мають бойові поранення, не можуть по здоров'ю там служити. Ну, судячи з тих роликів, де ці працівники ТЦК ганяються за простими чоловіками, да, б'ють їх, ламають їм ноги, руки, шиї крутять, запихують в буси, б'ють. Ну, яке у них поранення? В чому в них поранення? В що поранення? Як вони так, ну, я не знаю, крутять так, б'ють так, що в мене навіть слов немає для вираження. Ну, бачите, мені кажеться, що так, отаким чином їх почали вже відбілювати. Так як нам говорять, і дуже багато хто говорить, що на носі вибори. А вибори – це відміна воєнного стану. А відміна воєнного стану – це прийдеться оцим людям, які так чинили, зухвало чинили, плюючи на Конституцію, на закон з простими громадянами України, з чоловіками насамперед. Їм прийдеться відповідати. Їх треба якось відбілити. Ну, от почали такі вкиди робити, от такі от пости робити. Я не проти мобілізації і ніколи не був проти неї. Але законним чином, не втопчуючи в грязь Конституцію України і закони, і права, і свободи людей. Так, в людини є і права, і свободи, але є й обов'язки. Но є закон. Якщо людина не виконує цей обов'язок, є закон, карайте по закону. Ну не таким чином. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте.